Зустрінемо доволі хороший ранок. Проведемо вечір, зустрінемо ранок. Отже, поки о, вже приєднується в Google Meet до мене моя гостя. Угу, приєднуємо. Угу. Доброго ранку.
Десь так.
Угу. Доброго ранку. Усім глядачам хочу представити нашу гостю. Це Анна Демиденко, керівник експертної групи взаємодії з громадськими об'єднаннями та розвитку ветеранського руху. Доброго ранку вам, Анно. Підняли ми вас так доволі рано сьогодні.
Вітаю, мене чути, чути, чути видно?
І чути, і видно, все прекрасно.
Прекрасно. Прекрасно. Дякую за запрошення. Так, це такий ранній підйом, але все добре.
Чудово, маєте гарний вигляд. На п'яту ранку, я думаю, ми з вами <laughs> постаралися, щоб глядачі нас не застали, як то кажуть, врозплох, що українські жінки прекрасні завжди, хай це п'ята ранку, хай це там дванадцята ночі, ми завжди прекрасні і завжди готові робити для вас настрій і розказувати про щось класне, правда ж?
Дякую. Сто відсотків.
Добренько. Анна, ну тоді я маю до вас кілька питань, щоб глядачі дізналися загалом про вас. Ну, тому що я знаю, що ваш шлях дуже насичений, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Чи могли б ви поділитися взагалі з глядачами вашою історією, як ви починали долучатися до волонтерства і як ви, в принципі, до початку повномасштабної війни дійшли, в якості кого, як це все відбувалося?
А, ну, насправді, а, мій шлях такий, скажімо так, пов'язаний з, з процесами в країні, почався а, під час початку Революції Гідності, це кінець дві тисячі тринадцятого року. А, до того я була абсолютно така політична людина, молода дівчина, у мене були зовсім інші там інтереси. От, але після е, подій на Банковій першого грудня е, все змінилося, бо е, я там була із, ну, зі своїм другом, бачила все, все, що відбувалося, е, бачила ці всі побиття, і це мене настільки вразило, що е, я просто накупила купу ліків, і в мене був рюкзак, я постійно ходила з цими ліками, ліками, з прив'язкою, бо я бачила на Банковій людей, яких просто, ну, їм не надавали медичну допомогу. Це були літні там чоловіки з побитими головами. Ну, для мене це був стрес в той час.
Ну, я вирішила приєднатися взагалі до руху, е, пішла на Майдан, там підходила на кухню до всяких ветеран... волонтерських палаток, казала, що от я прийшла, хочу волонтерити, але насправді там е, було дуже багато людей, і мене постійно записували в якісь списки. І я така, типу, ну я зараз хочу, я вже готова. Вони такі, ні, ні, чекайте, ми вам передзвонимо. Ну і якось так я потрапила в ка ем де а, там допомагала робити бутерброди, там роздавати якусь їжу. Була там деякий час, але е, я записувалась в всілякі ініціативи, і мене запросили чергувати на, була така ініціатива, можливо, ви пам'ятаєте, Євромайдан СОС. Я була на гарячій лінії, я приїжджала, так як я жила в Києві, я вночі чергувала, зранку їхала додому, ну якось так. І мій хлопець, який потім став моїм чоловіком, він також приєднався, ми потрапили до правого сектору, ну і почався наш такий активний вже двіж, скажімо так. От. Ну і, власне, після Революції Гідності почалася війна, я залишилася в правому секторі, я юрист за освітою, відповідно, я розуміла, що відбувається, люди почали гинути, добровольці, я допомагала родинам, бійцям з документами, ну і так вийшло, що я залишилася в штабі, працювала в штабі. Ну і от, власне, сім років я присвятила тому, що боролася за права саме добровольців.
Мгм. Зрозуміло. Е, так, дуже все у вас так е, насичено і так е, одразу в мене з'явилося питання до вас. От ми, наприклад, зараз всі штабом проходимо е, там медичну підготовку, як там правильно тампонувати рани, як перев'язувати е, поранених, що робити. Тобто ми там одні курси, другі, треті, ну, щоб вміти знати і розуміти це все. А ви тоді, опинившись ось на Банковій в такій ситуації, просто із цілим рюкзаком перев'язки, е, ви мали якусь підготовку до цього, чи ви вже там десь просто на ходу собі е, е, розуміли, як це робити, чи, можливо, вам хтось там пояснював, як у вас там відбувалася от саме медична підготовка?
О, да. От. Насправді в мене не було ніякої медичної підготовки, взагалі я боялась крові і до медицини взагалі не мала ніякого відношення, але в зв'язку з тією ситуацією, що була, там були лікарі, і мені навіть на Ютубі включали якісь відеоролики, як потрібно там зупиняти кровотечу, тоді ще не було турнікетів, да, таких сучасних засобів. Ну, відповідно, так от вчили, курсів теж не було, бо тоді все було дуже так швидко і доводилося, ну, по ходу <laughs> опановувати ці навички, але, ну, дійсно були люди, яким я допомагала, яких я евакуйовувала, скажімо так, і, ну, вони живі, здорові, слава Богу.
М, Це прекрасно, що є такі люди, які е, готові рятувати життя українців, які готові ось так просто, е, взявши, скупивши все, що є в аптеці, йти допомагати. За це ми вам дуже щиро вдячні, е, що ви е, колись долучились і, в принципі, залишились на цьому шляху. Е, Ну і продовжуючи до цього, хотіла вас запитати, е, чому саме ви обрали Міністерство у справах ветеранів України?
Так.
Ну, що саме вас спонукало піти туди?
Ну, насправді, так як я сім років була в громадському секторі, допомагала добровольцям, їх родинам отримувати статуси, ми збирали документи, закон про визнання добровольців, надання їм статус учасників бойових дій, також це наша робота, моєї організації, нашої команди. І в якийсь момент я зрозуміла, що ми вже досягли своєї мети, закон прийняли, але було багато ідей, було багато запитів, було багато проблем. І в дві тисячі сімнадцятому році я вступила в Київську академію, я отримала другу освіту, публічне управління та адміністрування. І я зрозуміла, що в мене вже було таке натхнення, досвід, і мені хотілося все-таки робити зміни на такому державному рівні, на національному рівні. І я пройшла конкурс і потрапила до міністерства. Так почалася моя робота на державній службі. Вона, звичайно, зовсім відрізняється від того, що ми робили в громадському секторі, тому що тут є такі певні правила, да, законодавчі, які не можна порушувати, і тут є досить багато вимог, ну, але я вважаю, що, в принципі, ми справляємося.
Е, Супер, це чудово. Головне, що ви йдете до своєї мети, ви її досягаєте, і це є класно, бо направду, е, як то кажуть, е, бачу ціль, не бачу перепон, іду до неї, і це одне з найкращих, напевно, якостей, які можуть бути в людини, щоб досягати таких хороших цілей. Ну, почитавши там інтерв'ю про вас, я дізналася, що у вас є маленька донечка. І от скажіть мені, будь ласка, ну, в багатьох з наших глядачів, навіть з наших волонтерів, постала все ж таки проблема, як розказати дитині про те, що зараз війна, що варто робити, що варто не боятися, якщо дитина злякалася, як її заспокоїти. Ну, загалом, як в цих жорстких умовах взагалі ви розмовляли з дитиною і пояснювали їй, що робити і, і що це просто довкола?
Ну, вона маленька, але вже не зовсім маленька, моїй доньці сім років, і вона така дитина війни, тому що я була вагітна в чотирнадцятому році, вона народилася на початку п'ятнадцятого, тобто все її життя зараз, да, до цього етапу проходить під час військових дій в Україні. Її батько також воював і зараз теж воює в батальйоні Азов. Ну, відповідно, ну, Все її життя, воно пов'язане з війною. І коли вона ще була маленька, таких проблем, звичайно, не було. Це були більше проблеми мої, бо мені було складно, важко. І, ну, це досить стресово, тому що е, мій чоловік був поранений. Е, е, ще тоді в чотирнадцятому році Лисичанськ вони звільняли в батальйоні Донбас, він отримав важкі поранення, е, я була вагітна, тобто, ну, ситуація така досить е, напружена, да? Але, слава Богу, з ним все добре, він е, одужав і пішов воювати знову. От. І коли дитина вже підросла, ну, в принципі, в мене і таке середовище в нашій родині, воно все ветеранське, військове, наші друзі, в принципі, майже всі воюють або, ну, якось волонтерять, тобто всі долучені до війни. А, ну і, відповідно, дитина росла, і ми постійно їй про це говорили, розповідали, ми її, ну, як це сказати, в бульбашки не в якісь не, не розповідали, да?
Не тримали.
Так, ми ніколи не казали, що цього немає. Тобто вона знала, що йде війна, вона знала, що у нас є вороги, вона знає, що близькі друзі родини на війні. От, і, власне, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми також були всією родиною, ми проважа, хотіли ну, провожати нашого е, тата. Він мав їхати в Маріуполь, але не склалося, бо в нього був квиток на п'яту вечора, а зранку, ну, почалося вторгнення. От, тому ми завжди їй говорили правду.
Мгм.
Вона знає, що є війна, вона знає, що таке тривога, вона знає, що у нас є втрати. Дуже близький друг нашої родини, дуже близька людина загинула, і було питання, ми прощалися, так, ну, вже в Києві, довго його шукали, і таке було питання, типу, чи брати дитину, чи ні.
Мгм.
І ми прийняли рішення все-таки розказати, пояснити, що війна – це не тільки там військові пісні, тривога, евакуація, це ще й втрати. І, відповідно, ну, ми її брали з собою, вона знає, що це, вона там знає купу пісень там сучасних про війну, про З С У. Вона дуже пишається своїм татом, друзями, які на війні. Ну, але тема дуже складна насправді.
Так, я з вами погоджуюсь, що е, загалом е, тема війни і дітей е, дуже складна як і для батьків, так і для самої малечі, і як це все поєднати, ну, в мене, наприклад, в голові не вкладається, якби в мене була дитина, що б їй могла розповісти, там, е, і як би я себе поводила. Тобто для мене всі матері, батьки, які говорять на цю тему зі своїми дітьми, це вже е, якісь певні герої, тому що га-, правильно і грамотно донести це теж потрібно вміти.
Е, ну і при нагоді, поки ми з вами розмовляємо, хочу нагадати усім нашим глядачам, що е, ми продовжуємо збирати донати е, на наш проект «Зігрій, «Зігрій захисників», е, тому що наші військові захищають нас. Е, зараз ми всі розуміємо, що е, погода абсолютно не тепла і потрібно всіма можливими шляхами їм допомогти, щоб вони були здорові, щоб вони були сильні, щоб вони могли відстояти абсолютно нашу державу і ми жили у вільній країні. Тому я всіх запрошую донатити на наші картки, навіть можливо, можна і в валюті, PayPal у нас теж є у вільному доступі. Тобто усіх запрошую дружньо донатити в цю ранкову пору, хто вже прокинувся, жайворонки, всім добрий ранок. І не забувайте, що кожен ваш донат від двохсот гривень і вище дає вам шанс виграти ось ці гарні біленькі худі.
Тільки не забудьте заповнити Google форму.
Тільки не
Ну і повернемося далі до розмови загалом. Ще у мене є питання, ну таке доволі цікаве.
Що ви можете, Анна, загалом сказати про жінок на війні? От волонтерки, військові, медики, як вони борються, ну, із природньою жіночою емоційністю загалом на бойових діях, і що для них є найскладнішим в цих моментах?
Ну, скажімо так, в мене в оточенні дуже багато моїх подруг, близьких людей, жінок взагалі. Ну, я працюю з ветеранами, з ветеранками, з військовими. Ті жінки, які обрали військовий шлях, для них немає емоційних рішень. Ну, це моя особиста думка, і вона на досвіді, да, на знайомство з, ну, з моїми знайомими.
Мгм. Мгм.
Власне, ці жінки, вони військовослужбовці, вони йдуть і вони виконують свій обов'язок, вони мають такі серйозні посади, хтось із них там займається парамедициною, хтось із них просто там стріляє з міномета, хтось з дронами працює. Тобто мої подруги, вони, ну, займають реально абсолютно різні військові бойові посади. Чи є там емоційність? Ну, власне, так, звичайно, вона завжди є, але є бойові задачі, і на фронті є бойові одиниці, і це треба просто усвідомити і розуміти. Тому вони виконують свій обов'язок. І щодо якихось емоційних рішень, ну, мені важко сказати, тому що я все-таки не військова, от, але м- емоційність скоріше проявляється, коли стаються втрати. Це дуже складно, це дуже важко пережити, і, ну, просто я сама була свідком, коли там, наприклад, ну, я часто їжджу на фронт, їздила взагалі після початку вторгнення, дуже часто я була на фронті, в зоні бойових дій, і просто коли по рації передають і кажуть якийсь позивний, що він там, ну, двісті, да, загинув, ну, я бачила, що люди просто Ну, дівчата, жінки, чоловіки, вони там, ну, емоційно це сприймають, але це, ну, це нормально. Тобто ми переживаємо, да, коли ми втрачаємо а, побратимів, близьких, друзів. От. Що стосується волонтерства, тому що дуже багато жінок зараз допомагають, да, і в тилу, звичайно, емоційність є, дуже складно, коли твої рідні, близькі на війні, ну, бойові дії зовсім інші зараз. Тобто ця, ця нова війна, да, після двадцять четвертого, вона е, дуже відрізняється від того, що було.
Мгм.
Е, чим? Ну, авіація – це просто, ну, це жахливо. А, ці обстріли, вони зовсім інші. Тобто, і плюс ще ми звикли, да, що війна йде на Сході. В Криму не було таких, да, бойових дій. І тут, коли в тебе е, твої рідні міста, центр України, да, столицю, коли обстрілювали, ну, це складно справді. Але люди реально беруть себе в руки, так, є вигорання, є втома, але, ну, наші жінки, вони просто такі, ну, просто неперевершені. Це ж якесь неймовірне явище, я вважаю, вони найкрутіші, найсильніші. А, да, можна поплакати, можна там вигоріти, відпочити, треба, треба приділяти собі увагу, але вони швидко відновлюються, все одно теж працюють на перемогу. А, я думаю, що найскладніше тим, у кого, а, на жаль, рідні потрапляють, наприклад, в полон, да, або пропадають безвісти. Мені здається, що от, ну, ця категорія їй найскладніше.
Мгм, я зрозуміла. Так, ну, в принципі, питання про жінок я вам ставила не просто так, е, тому що завжди, як то кажуть, хейтери жіночої сторони, які говорять, що жінкам ніде не місце, і взагалі там емоції їм нічого не дозволяють робити.
Так, так.
І ось саме на підтвердження того, що наші жінки є найсильнішими, найкласнішими і взагалі просто, е, неймовірними, е, ось ми з вами, в принципі, це ще раз підтвердили, що і в волонтерстві, і на військових діях, і так само медики, е, для них в мене просто окрема також повага, е, тому що, перш за все, боротьба з собою проходить, а далі тебе вже іде наступна, не менш складна боротьба, яку ти маєш винести на собі і, е, довести справу до кінця. Е, тоді переходимо з вами до, е, наступного питання. Е, ну, е, та щоб розбавити таку, е, доволі напружену тему, хотіла вас запитати, е, чи є у вас, е, якась смішна історія із вашого волонтерського, е, сьогодення? Ну, що так підбадьорити трошки ранок.
О, <laughs> так, у мене є смішні історії, насправді, тому що, ну, я таких давніх не буду згадувати, от після двадцять четвертого лютого От я, я думаю, що це було десь двадцять шостого двадцять сьомого числа, у нас був волонтерський штаб, і ми грузили якусь машину, і, власне, там я стояла з цими коробками, і йшли журналісти, і вони такі, типу, можна ми візьмемо у вас коментар? Я кажу, ну окей, типу, ну, але я так з сарказмом, ну, бо ми вантажимо, вантажимо, а вони такі, там, що ви будете робити після перемоги? Там якісь такі питання досить дивні, і потім питають, яка у вас мрія? Я говорю, ну, моя мрія, щоб всі москалі померли. Вони такі, що взагалі всі? Я говорю, так, це токсична нація, її не має бути взагалі. Вони мають померти, ну, типу, зникнути. А, і вони такі, ну, дякую. А, я говорю, чому ви не питаєте, я хочу представитися. І вони такі, М, представтесь, ну, я там назвалась, і вони пішли. Я думаю, блін, які ідіоти, реально, вони ж бачать, що я зайнята, гружу машину, там, вантажу, ці коробки. І тут мені починають дзвонити знайомі через декілька днів і казати, слухай, ми тебе бачили в національному марафоні, ти сказала, що москалі мають вмерти. Я говорю, та ладно, типу, ну, я якось це пропустила, ну, там, думаю, ну, окей, там, ну, не може бути, щоб це поставили, я ж, ну, таку бред, да? А потім мені скинули знайомі, якась була російська група в Телеграмі, і вони там, от, типу, там, тройка на знищення. І от вони там вирізали з цього марафону відео, там, де це я говорю, саме так обрізали гарно. І я от реально його звідти скачала, да, от я це говорила, це було дуже смішно, бо вони там всіх приписали, і потім туди додали мого чоловіка також там, типу, що Азов, там націоналісти, я думаю, господі, ну от, слава прийшла. Потім ще була така історія, теж ми їздили, ну, я працюю в міністерстві, і в мене було відрядження, ми також возили там допомогу. І, ну, фронт тоді, лінія фронту, вона ставала більшою, і досить складно було приїхати в якісь там райони. От, але в мене був там відрядження, всі там документи, і, ну, відповідно, нас пропускали. І я така їду, в мене там супровід, типу, ми їдемо на машині, і я з телефона на карті там щось вбиваю, а я взагалі, я сама не, не вожу машину. І вбиваю, інтернет постійно пропадає, ми їдемо, їдемо, і мені водій каже, слухай, ну, типу, що то не так? Я говорю, та нормально, поїхали, я дивлюсь, поки там десять хвилин, і ми в Курахово. І ми їдемо, ну, взагалі нікого немає, якось так от відчувається, якесь напруження в повітрі, але я не здаюсь, говорю, карта показує, поїхали вперед. І виявилося, що ми майже заїхали до Пісок, до Донецького аеропорта, туди в сторону, і там їхали якісь вояки, вони просто вилетіли з машини з такими очима і кажуть, о Боже, куди ви їдете, ви що не розумієте? Ну, там бахкає. Я говорю, ми їдемо в Курахово, вони Курахово, п'ятдесят кілометрів звідси. І всі починають, типу, кіпішувати, ну, бо ми реально заїхали трохи не туди. От. І ці вояки такі дивляться, що вони всі на мене кричать і кажуть, та не ругайте медика, не ругайте медика, ну, ти ті дівчатки. Я така, я не медик, я не дівчинка, я тут взагалі головна, повезіть нас. Да, це було реально смішно, я думаю, в смислі, типу, ну, дівчинка-медик, і що? І чому це я маю? Водій же нас везе. От. Ну, В принципі, таких історій було багато. Я ще в свою відпустку їздила на ротацію вже парамедиком, я пройшла професійні курси. Я була під Ха-, в Харківській області з мінометниками, була в них таким, як <laughs> тимчасовим парамедиком, да, на декілька тижнів. От, і е, теж, ну, реально дуже страшно, обстріли, вони зовсім інші, ніж були раніше, і так було дуже страшно. І, і я там адаптувалась за добу, зрозуміла, що ну окей, типу, прилетить, так прилетить, ну, що робити, треба працювати. От, і до нас приїхали журналісти, ми їх везли, є таке село Перемога, воно знищене майже все під Харковом.
Мгм.
Воно було окуповане, ну і ми туди там їздили, там у нас були свої там справи, позиції, ми туди везли журналістів і попали під обстріл. Я постійно не могла в машину сісти нормально, ну, броні, каска, я там так якось, ну, незручно. А, і коли почався обстріл, я просто відкрила двері, отак от випала, скатилась кудись в кювет там. І мені було так смішно, думаю, блін, ну, от, ну, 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 напевно, в мене якісь там будуть синці, або зараз я щось зламаю, ну, бо воно все важке, рюкзак. І я така просто секундою добралася там до підвалу, куди треба. Я думаю, я ніколи так швидко, ніколи так швидко не випадала з машини. І в мене є якісь навики акробатики, бо як я могла це все зробити? І з мене, ну, військові, які зі мною були, вони теж сміялися і говорили, Аня просто відкотилася секундою, секундою. Ну, тобто, це було і страшно, да, але і смішно. Тобто зараз я це згадую так, ну, з жартами, але насправді, да, небезпека, і е, треба розуміти, що ти знаходишся в зоні бойових дій. Ну, але, в принципі, без гумору, без сміху, ну, ніде немає. Е, наші, мені здається, що наші люди, вони взагалі постійно знаходять якісь от такі моменти, і це допомагає там дуже сильно.
Абсолютно. Мені здається, що е, все наше ментальне здоров'я тримається на якихось там е, жартах, на чорному гуморі, і чим би нас не лякали, з цього будуть і анекдоти, і мемчики, е, і всі собі будуть підхихікувати.
Так, так.
Зрозуміло, що як би там не було складно, як би не було е, важко людям і на передовій, е, і там, і в цивільному житті, жарти якось вони лікують, вони як цей подорожник такий до твого е, роз'ятреного серця, який наклав собі, пожартував, і стало трошечки легше в цьому всьому е, жасі, в якому ти знаходишся. Е, ну і ще в мене одне таке питання до вас. Е, ви зараз мешкаєте в Києві, правильно?
Так, так.
А, скажіть, будь ласка, мгм.
Я не виїжджала.
Е, чи ви е, ігноруєте повітряну тривогу, чи ви все ж таки йдете до сховища е, і десь там ховаєтесь?
Насправді зараз е, так складаються обставини, ну, от після двадцять четвертого, да, дитина, ну, ми відправили, там чоловік пішов на війну, відразу дитину ми відправили в у нас в західний регіон України, там з батьками, і тривоги не ігнорували. Реально. Спали там в підвалі, це все прийшло. А потім стало якось так простіше, і я зараз живу в районі, ну, типу, Лук'янівська, Шевченківський район, і біля нас були прильоти там в завод Артема, там, ну, тобто небезпека є, багато військових е- е- інфраструктурних об'єктів також там недалеко. І е- не те, щоб ігнорую, але дитину я, для дитини обладнане місце в коридорі є. Тобто дитину відразу, я з нею там сижу.
Мгм.
Але так, я хочу сказати, що зараз і я по собі відчуваю, взагалі люди, вони стали більш розслаблені, і це не є добре. Ясно, що дуже складно там, да, кудись добігти, ну, якщо немає поряд, тут у нас поряд, де ми живемо, немає такого місця, тобто туди хвилин десять треба йти, от, там, де є бомбосховище. От, але а, і в школі обладнане, там, да, і на роботі у нас є таке, ну, також місце обладнане. І все-таки, ну, стараюся не ігнорувати, але сказати, що там прям притримуюсь, ні. Але це неправильно, і треба все-таки, ну, усвідомлювати, да, що небезпека є, і зараз е, та зброя, яку використовують наші вороги, вона а, така досить підступна. Да? І от нещодавно те, що сталося в Запоріжжі, те, що сталося в Білій Церкві, це те, що не бачить П П О, да, і це те, що може принести багато біди, тому не треба ігнорувати, треба максимально себе убезпечувати.
Правильно, тому ми з Анною закликаємо усіх наших глядачів не ігнорувати повітряними, повітряними тривогами, бути законослухняними громадянами, думати про себе, е, і полегшувати роботу рятувальникам, тому ховатися обов'язково в сховище, так, е, і не створювати клопоту ні собі, ні іншим людям, е, тому що, е, наше життя, наше здоров'я – це, в принципі, єдина цінна річ, яка у нас є, і про це забувати не можна. Е, Анна, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися, абсолютно. Ви, е, надзвичайно приємна жінка, чесно, е, тому що якщо сьогодні там буде, е, з Мінветеранів, Анна, я думаю, що у нас там буде така доволі жорстка розмова, е, чесно, там переживаю.
Дякую.
А тут ми якось так почали говорити, і мені здається, що якби то у нас не було таймінгу, я би з вами до ранку би так і пролялякала про всі ваші, так, про всі ваші пригоди, е, про весь ваш життєвий шлях, про те, е, е, як ви там, е, ідете по ньому, що ви робите. Ну, тобто, говорити з вами можна довго і класно. Е, ну і що б ви хотіли би на сам кінець побажати нашим глядачам, які, е, у нас є сьогодні, які будуть згодом переглядати наш з вами ефір, е, що ви хочете їм сказати, можливо, у вас є якісь побажання для них?
А, ну, що я можу сказати? Звичайно, не ігнорувати повітряну тривогу, готуватися, тому що війна, вона є, і кожен з нас, і чоловіки, і жінки, може статися так, що ми е, будемо захищати вже десь лінію фронту, вона зараз, е, її неможливо спрогнозувати.
В медицині вчіться надавати першу допомогу, допомагайте, допомагайте нашим захисникам. У вас дуже крутий проєкт. Реально, я була в штабі, да, я знаю багатьох людей, які там працюють, тому а, закликаю всіх донатити, допомагати по можливості. Якщо немає грошей, можна прийти допомогти, там, я не знаю, вантажити, складати, відправляти. Тобто кожен має бути долучений, тому що у нас зараз така, як я називаю, священна війна з москалями. І кожен українець, кожна людина, яка проживає на нашій священній землі, має приймати в цьому участь. Тому що їх багато, їх більше, ніж нас, але е, ми набагато мудріші, сильніші, хоробріші, але ми їх маємо знищити максимально всіх. Чим буде їх менше, тим менше буде проблем у нас в майбутнього, у наших дітей, наступного покоління. Тому е, всі ми воюємо, всі ми на війні, і не будьте байдужими, бережіть себе.
Дякую вам, Анна, за гарні побажання для наших глядачів. Було приємно поспілкуватись. Приїжджайте ще до нас в штаб, ми вас будемо дуже раді бачити. Приймемо в Луцьку, проведемо там вам якісь хороші екскурсії, поговоримо. Вибачте, що підняли вас в таку ранню пору. Так, ну тим не менше, я ще раз повторюю, що ви надзвичайно прекрасна, навіть о п'ятій ранку, це просто магія. <laughs> Так.